Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Вітаю вас, мої дорогі раки. Сьогодні для вас таро гороскоп на липень. Подивимося, які на вас чекають підказки, який у вас пройде початок, середина і кінець місяця. Кому цікаво, колода називається Таро Долини Міражів. І не забувайте про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. На початку місяця у вас випадає четвірка мечів. Ви просто потребуєте дуже сильно відпочинку. Комусь відпустка, комусь просто вихідний, просто от виспатися. Дуже сильно люди жаліються на те, що не висипаються. І от наче лягав спати, а не виспався. Вам просто потрібен відпочинок. Туз пентаклів говорить вам про вирішення ваших фінансових проблем, про вдачу, яка на вас чекає з початку місяця, про якісь гарні можливості, шанси у фінансовому плані змінити щось в кращу сторону. Тому ні в якому разі не упустіть такої можливості. Вісімка жезлів говорить про те, що от те, що вам обіцяє туз пентаклів, те, що він вам має принести, він принесе дуже швидко, і ви цього навіть так швидко не очікували. А воно наскільки швидко для вас прийде. Якісь гарні новини, якісь листи, можливо, важливий дзвінок, можливо, якийсь переїзд на вас чекає, зміна роботи, але все буде наскільки швидким і бистрим, що ви цього собі не очікували. П'ятірка жезлів говорить про якісь конфліктні ситуації, які у вас можуть виникнути, і більш за все це буде в якомусь колективі, де ви будете відстоювати свою точку зору. Двійка кубків говорить про якийсь романтичний настрій, про роботу в парі, яку ви будете виконувати. В когось, можливо, зав'яжуться нові відносини, в когось просто налагодяться ті відносини, які були, але вони налагодяться в кращу сторону. Зміни будуть гарні вам. Якийсь подарунок, можливо, будете отримаєте з початку місяця, але зміни на вас будуть гарні чекати. Королева мечів говорить, що незважаючи на трудності, які у вас будуть виникати в вашому житті, з початку місяця ви обов'язково з усім впораєтесь дуже прекрасно. На середину місяці вам випадає старший аркан закохані, який говорить про важливий вибір, який вам потрібно буде зробити. В когось, можливо, помовка, освідчення в коханні, в когось весілля, але просто в когось може бути якийсь важливий вибір, який дуже вплине на ваше життя в майбутньому.
Дев'ятка жезлів говорить про ваші страхи, про вашу закритість. Ви постійно ховаєтесь від людей, ви всіх боїтесь, не хочете ні з ким спілкуватися. От ви такі наскільки закриті, постійно якусь огорожу навколо себе піднімаєте. От вам потрібно бути трошечки спокійнішими, більш впевненими в собі і більш іти на контакт з людьми і не боятися цього. Шестірка пентаклів вам говорить про те, що ви отримаєте допомогу. Не бійтеся, от у вас, можливо, є якісь проблеми, і ви не бійтеся піти до людей і попросити допомоги. Вам її обов'язково нададуть, допоможуть. Хто з чим зможе, але допоможе. Також, можливо, отримання якогось подарунка важливого. Трійка жезлів говорить, що на вас чекає все дуже гарне, світле майбутнє. Ідіть сміливо, дивіться вперед, все вас вдасться, не озирайтеся назад, будьте активні, впевнені в собі. Ієрофант говорить вам, що все, що ви будете робити в цей день, вам гарні результати і плоди дасть в майбутньому. Зміни на вас будуть чекати гарні. Головне, не забувайте про це, щоб ви не забувайте про себе, піклуватись про себе, про свій зовнішній вигляд, про те, щоб ви відпочивали, вчасно їли і так далі. Шут говорить про обнулення. Середина місяця на вас чекає якесь обнулення, кардинальні зміни, зміни, в яких вам потрібно буде в чомусь ризикнути. Не бійтеся ризикнути, не бійтеся щось змінити. Якщо навіть і не вдасться досягнути того, чого ви хотіли, просто можна буде завжди повернутися назад. Імператриця говорить, в кінці місяця на вас чекає дуже гарна, успішна робота, яка принесе вам гарний результат. Також карта говорить, щоб ви піклувалися про себе, свій зовнішній вигляд, приділяли час собі, ну і не забували про своїх рідних, про своїх близьких, про своїх діточок, про батьків, проводьте більше часу з ними на природі, прогулюйтесь, зараз літо. Беріть від літа все, що можна. Просто вийдіть з дітьками в парк, погуляйтеся в м'яча, прогуляйтеся. Просто от більше позитиву і контакту з природою. Смерть говорить, старший аркан, про те, що на вас чекають дуже кардинальні зміни в кінці місяця. Це трансформація, якийсь новий етап у вашому житті. Ось Шут говорить про обнулення, про зміни ваших планів. Ви дуже різко все зміните, і на вас буде чекати якийсь новий етап. Ну, в когось це нова робота, розрив відносин, нові відносини можуть бути і так далі.
Наприклад, дуже часто така карта може випадати вагітним, в яких мають бути пологи, тому що вас чекає геть нове життя, геть нові зміни, не те життя, до якого ви привикли, а повністю все зміниться у вас кардинально у вашому житті. Ось такий може бути приклад. Не потрібно боятися цієї карти. Ця карта говорить про зміни, про кардинальні зміни у вашому житті. Імператор. Взагалі у вас дуже важливий буде кінець місяця. У вас взагалі вже випадає п'ятий старший аркан, причому поспіль. П'ятий старший аркан. Один за одним вони йдуть. Імператор говорить про те, що вам допоможе якийсь дуже впливовий чоловік у вирішенні ваших питань. Так. Повішений, знову старший аркан. Чомусь вирішення ваших питань трошечки буде, як то кажуть, підзависне. Але ви впораєтесь, обов'язково впораєтесь і знайдете вирішення ваших проблем. Довго в такому стані ні в якому разі не перебуваємо, щоб це не затягнулося в якийсь депресивний такий стан. Шестірка жезлів, успіх, гарні новини, радість, перемога, досягнення цілі. Ви будете трошечки у цьому підвішеному стані, трошечки подумаєте, обдумаєте все, всі за і проти обдумаєте, і ви обов'язково знайдете рішення, і ви переможете, ви досягнете бажаних результатів, досягнете того успіху, якого ви хотіли. У вас обов'язково все вдасться, зміни вам підуть на користь. Оці трансформації, які несе смерть, вам принесе гарні зміни, позитивні і успішні. Старший аркан сила говорить, що ви зможете добитись бажаного результату, вийти переможцем, добитися успіху у своєму житті. І це вам говорить і шестірка, вам говорить і старший аркан сила, що як би вам важко не було, які б вам проблеми на вашу голову не звалювалися, ви, які б ви там хрупкі не були, тендітні, ви обов'язково зможете впоратися зі своїми проблемами, перебороть будь-які проблеми, які на вас звалилися, будь-якого характеру, будь-якої сили. Ви впораєтесь і досягнете бажаного результату. Головне – віра в себе, і у вас обов'язково все вдасться. Також вам не завадить заняття спортом в кінці місяця, обов'язково не відкладайте, а займіться. Дивіться, який у вас буде дуже значний місяць, кінець місяця. Взагалі, наскільки важливий, що це дуже великі зміни. Кінець місяця буде дуже насичений різними подіями. Підвівши підсумки, можу сказати, що вас чекають гарні успіхи, гарні новини, вдача вас буде, як то кажуть, переслідувати. Це вийде все дуже швидко і дуже швидко. У конфліктних ситуаціях відстоюйте свою точку зору, але вмійте вчасно зупинитися. Будьте активні, але вчасно зупиняйтеся. З якими проблемами вам не випадали на вашу долю, ви з ними впораєтеся.
Ви вмієте це робити і вас все вдасться. Закохані говорять про освідчення в коханні, про можливий шлюб, про якийсь вибір, який на вас чекає, який дуже змінить ваше життя. Трійка вам говорить, ідіть сміливо, все вас вдасться. Шут говорить про обнулення, про різкі зміни ваших планів. Можливо, хтось тут планував весілля або помовку, нову якусь роботу, можливо, от якийсь переїзд, можливо. От шут все змінить, дасть вам якісь нові можливості, дасть вам якісь трансформації у вашому житті, допомога буде від якогось впливового чоловіка. Трошечки ваші справи, як то кажуть, в кінці місяця вони от підвиснуть якось так, застопориться все. Але ви дуже швидко знайдете вирішення всіх ваших проблем і ваших негараздів і зможете досягнути бажаного результату і великих успіхів. Тому не переживайте, з усім ви впораєтесь, ні в якому разі ніколи не здаємося, з якими проблемами ви не стикалися. Тому що якщо ви здаєтеся, у вас, звичайно, тоді нічого не вдаєтеся, і в цьому підвішеному ви дуже надовго зависаєте. А якщо ви вірите в себе і не здаєтеся, а тільки боретесь, то ви досягаєте успіха по шестірки жезлів і по карті сила. У вас обов'язково все вдасться, тому ні в якому разі не здавайтеся, не накручуйте себе, не бійтеся, ви досягнете бажаних результатів. Бажаю всім гарного, вдалого місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!